Та йди сюди. Так, вітаю, вітаю, полетіли. О, нічого собі. Це дробовичок дали. Дорослий такий дорослий. Підходить. Спробуємо з ним щось пограти. Так, о, тут щось цікаве. Таке не дуже, звісно, цікаве, но піде на початок гри. Так, це ми граємо в дуо. Тобто хлопці, хлопці парами ходять. Да, ми з Тамарою будемо ходити парою. Ага, воно вже бігають. Ну що, будемо пробувати хлопців кошмарить. Так. Сраку йому отстрелимо до кінця. Так, ну таке могли, звісно, і за... залупашить мене. Дуже таке ото небезпечненько. Заберем цей. Цей во перезаряд хутенький. Окей. Це ж. Ніби дробовичок і непоганий, вон там щось бігло. Перезарядитись треба. Де ти збігло? Чи ти курож, казалось. Ладно, ладно. Так, нам треба трошечки зминатись. В ту сторону рухатись. Так. Що в нас тут з цікавого? О, йоханий бабай. Ну, давай так візьмем. Так, там іде стрілянина. Треба займати висоту. Куди все? Ага, туди все, да? Треба рухатись, треба рухатись. Так. Ох, ти ж когось розсипали, гля.
Господи, блядь. Всю обойму вистріляв на неї. І що, хоч щось цікавого? Не бісяки, да? Скотиняцька. Скотство, скотство. Ладно. Так, нам треба трошечки наверх. На верхній поверх піднятися. Витягнути. Сундук, та йопта, ну хоч би щось, блін, адекватне. Давай дивитись, хто там. О! О! Та це ж інша справа. Та ще й триста набоїв, Карл. Оп. Мінусець. Ой, йоп твою мать, ну навіщо я? Та за що? Ля-ля-ля. І що, і що, і що? Давай, твій час настав, вибігай. Помреш як свинота. Та йди сюди. Сказав же, як свинота. Ну, добре, добре. Гарний бій. Гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah.